Гори, лісова прохолода в липневу спеку та ушу. На Ужгородщині на десять днів знайшли домівку понад п'ятдесят юних спортсменів, прихильників створеного на основі традиційних китайських бойових мистецтв виду спорту. Найбільше, понад сорок юнаків та дівчат, прибуло із Запоріжжя. Діти зарекомендували себе активними учасниками.
Все пройшло на ура. Тут просто всі діти брали участь активно у всіх і спортивних заходах, і інших.
Перший табір для представників козацького краю влаштували ще тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Відтоді не пропускали жодного, за винятком двох останніх воєнних років. Та все ж завдяки довірі батьків та підтримці місцевої влади вели перемовини з одним із готельно-рекреаційних комплексів, узгодили всі питання і приїхали на Закарпаття, як в один із найбезпечніших регіонів України в умовах війни. Не жалкують.
Я дуже люблю подорожувати, спілкуватися з друзями, і тому я дуже, дуже рада була, коли мені сказали, що я поїду на Закарпаття. Я хотіла провести час з друзями. Зараз мені тут дуже подобається, уїжджати вже скоро, ну, дуже не хочеться.
Разом із запоріжцями приїхав і майже десяток прихильників ушу з Одеси. Хотіли більше, але не змогли з різних причин. Утім, зібралося й так чимало спортсменів. Ідею спільного літнього збору реалізували завдяки налагодженим раніше дружнім стосункам із запорізькими колегами. Комунікація учнів із різних областей у таборі надзвичайно важлива.
Коли вони е, тренуються, живуть, спілкуються з якимись іншими спортсменами, не в, зі своєї федерації, да, не зі своєї школи, в якій вони тренуються, то рост спортсмена приходить дуже інтенсивними шагами.
Особливо з урахуванням того, що в умовах карантину та війни виїхати кудись дітям було проблематично. І ось нарешті десятиденний навчально-тренувальний збір з ушу відновлювального характеру. Як лікар за фахом Денис Рудомьоткін провів дітям урок із медицини.
На жаль, такий час, який у нас є, ну, ми з тренерами поспілкувалися і вирішили, що це буде необхідно для того, щоб діти у якусь скрутну годину могли навіть самі собі забезпечити допомогу. Тобто це був такий маленький урок з анатомії, це був урок з початкової бази тактичної медицини, накладання турнікету та перша поміч при масивних кровотечах.
Організатори збору не забували й про позаспортивну програму для своїх учнів.
Ми маємо можливість дітям зробити і різні заходи культурно-масові. Ми їх виводили на екскурсію до Ужгорода. Ми е, Ходили на екскурсію пішу у Невицький замок, прямо звідси, це доволі далека відстань. І всі, навіть менші спортсмени, з задоволенням все це, всі ці вимоги пройшли.
Отож, учні отримали чимало світлих вражень.
У мене дуже гарні враження, дуже подобається тренування, їжа подобається, як ми час проводимо, дуже все організовано, подобається. Ну, був, наприклад, день, коли ми пішли дуже далеко на гору, там був замок, вже закинутий, там багато було туристів, ми зробили трохи фоток. Це було дуже складно, багато хто втомився, але загалом мені сподобалось.
На жаль, війна відбирає в дітей дитинство. Однак цей навчально-тренувальний збір на Закарпатті усе ж допоміг учням відчути радість відпочинку влітку з урахуванням організованих для них різноманітних заходів. І гості прагнули щиро віддячити показовими виступами в Ужгороді. Та на заваді стала спека. Усе ж на телевізійну камеру юні прихильники ушу продемонстрували всі свої вміння.